Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо, як вивести свої кошти з проекту PayUpVideo і з проекту WorkerCash. Покажу вам, як прив'язати адрес, і покажу вам, звідки його взяти і як вивести наші кошти. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. І доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже стараюся для вас шукати саме такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як звідти вивести наші кошти.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, до самого виведення, я декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, майнери, проекти, в які ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо певні завдання і заробляємо, проекти, в яких ми переглядаємо відео і заробляємо, з якими сьогодні, до речі, будемо вводити кошти. Та й взагалі багато різного способу заробітку тут є. Також, звісно, спочатку в Телеграмі виходить вся інфа по тому чи іншому проекті, чи проект ще платить, чи проект працює, про різні оновлення, якщо вони відбуваються. І, звісно, в Телеграмі є набагато більше проєктів, аніж виходить на YouTube, тому приєднуйтеся і будемо разом заробляти. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самих проєктів. Я покажу вам, як звідти вивести кошти, і також покажу вам, як прив'язати там адрес для виведення. І також розкажу вам про правила, яких ви повинні дотримуватися, щоб вам не заблокували аккаунт. І так, як ви можете бачити, на моєму балансі вже 3,68, мені доступний вивід, мінімалка звідси 2 долари. PayUpVideo у мене вже прив'язаний адрес, а от WorkerCash у мене ще адрес не прив'язаний. Все аналогічно прив'язується, тому на прикладі WorkerCash я покажу, звідки і як прив'язати адрес, а тут ми просто перейдемо до виведення. Тому просто нажимаємо «Вивести». Тут у нас також буде невеличка капча, але вона в мене інколи зникає, тому слід стежити, щоб вона була. Далі вибираємо спосіб виведення, це, наприклад, Tron, тому що в мене адрес Tron прив'язаний. Тут у вас підсвічується ваш адрес, вписуємо суму 3,68, можна виводити з центами, до речі, ще дуже круто. 3.68. Далі опускаємося вниз. І ви просто проходите капчу, і знизу у вас пише ліміт на день, скільки ви можете вивести, це 20 доларів. І ви нажимаєте «Отримати заявку». Як ви бачите, заявка на вивід створена, кошти прийдуть протягом 72 годин. Тому ми перейдемо до другого виводу, а коли вже прийдуть кошти, я продовжу відео і покажу вам, що кошти прийшли і за скільки часу вони мені прийшли. Тому тут ми наразі закриваємо. Також в історії, я думаю, можна глянути, що в нас є створена заявка на вивід 7.02.2024 року. Ось дана заявка. І тут, як ми бачимо, пише на перевірці. Ні разу ще такого не було, що мені кошти звідси не виплатили. Будемо чекати на кошти. А тепер давайте перейдемо до другого проекту і також виведемо звідти кошти, але там вже я покажу вам, як і звідки прив'язати адрес. Нагадаю, що дані проекти в нас аналогічні, тому все аналогічно робиться і аналогічно також працює тут вивід, лише що в проекті WorkerCash є комісія на вивід 4%. Ну, це небагато, але вона все ж таки присутня. Тому давайте перейдемо тож безпосередньо до виводу. У мене тут є 2,57 долара. Нажимаємо виплати. І тут в нас потрібно вибрати теж зі списку, який ми хочемо вивести, в чому, наприклад. Тут навіть ми можемо виводити USDT BEP20 від 5 доларів. Є також Tron, є Dogecoin, є на QV. Я буду ж виводити на Tron, тому вибираю Tron. І як ви бачите, мені висвітлює віконечко, що в мене не вказаний адрес. Так же само у вас буде і в PayUpVideo, коли ви нажмете на вивід, буде потрібно прив'язати адрес. Ви нажимаєте «Указати кошельок» або ж просто спочатку йдете і копіюєте адрес. Де ж його можна скопіювати? На любій біржі, на якій є у вас, наприклад, Tron, він майже на всіх біржах є залістений, тому ви на любу біржу, чи можливо навіть можна з гаманця, я виводжу на біржу і просто там копіюєте адрес. Давайте тож перейдемо на біржу, я буду виводити на біржу Bybit. Я заздалегідь вже підключив один з аккаунтів, на який я виводжу з різних проєктів, і пізніше звідти вже вирішую, що з даними коштами робити, чи їх тримати тут, чи перекидувати на основний аккаунт, ну і тому подібне. І так, давайте перейдемо тепер активи. Тут ми вибираємо гаманець фінансування, якщо ви будете виводити на біржу Bybit. Далі в пошуку ми вказуємо монетку TRX. Вибираємо пошук. Шукаємо монетку TRX. Ось наш Tron TRX. Далі беремо поповнення. Знизу вибираємо поповнення. І тут, як ви бачите, є одна мережа, тому ви не помилитесь. Вибираємо мережу TRX TRC20. Як ми бачимо, тут є мінімальна сума, що теж дуже важливо, тому що на різних біржах може сума відрізнятися, і вам це потрібно враховувати. Бо якщо ви, наприклад, будете заводити менше, ніж 1 TRX, то вони вам просто не прийдуть, ці кошти. Можливо, на інших біржах буде інша сума, тому на це звертайте увагу. Нажимаємо ОК.
Зрозуміло. І тут нажимаємо копіювати наш адрес. Або знизу, або тут на два квадратики. Тепер повертаємося в наш WorkerCash. Вибираємо наш TRC20. Тут вибираємо вказати гаманець. До речі, їх можна ще також вказати в настройках, якщо ви там хочете прив'язати до кожної монети окремо. І тут ми вибираємо, який гаманець ми хочемо прив'язати. Нас цікавить саме Tron, тому ми нажимаємо на Tron, вставляємо тут наш адрес і нажимаємо «Зберегти зміни». Далі на почту вам прийде код, його тут потрібно вказати. Вводимо код і, як ви бачите, дані збережені і нажимаємо «Закрити». Тепер в мене є прив'язаний адрес, тому повертаємося до виплати. Тут вибираємо наш спосіб, вибираємо Tron. Як ви бачите, адрес є прив'язаний. Я заздалегідь краще нажму капчу, щоб вона в мене знову не зникла. І тут вибираємо 2.57. 2.57. Як ви бачите, 4% комісії, тому на гаманець поступить 2.46. І тут ми нажимаємо «Зробити заявку». Ага, от нюанс, що якщо ви прив'язали адрес, після того не можна 24 години виводити. Я це навіть не читав, тому не знав, хотів вам показати на відео, як прив'язати. Але тим не менш, тоді вивід я просто опублікую вже в себе в телеграм-каналі з даного проекту, а вже з PayUpVideo покажу вам в даному відео. А можливо таке, що кошти прийдуть не через 24 години, а пізніше, тому я виведу звідси і дочекаюся ще виводу звідти, і вже разом все розміщу у відео. З моменту, коли я поставив кошти на вивід з PayUpVideo, пройшло 5 днів, дуже довго тривав цей вивід, я звертався навіть в підтримку, і мені там дали таку відповідь, що якщо є мало заявок на вивід, то підтверджується на протязі 72 годин, але якщо є дуже багато заявок на вивід, то можливо вивід тривати до 10 робочих днів. Тому не переживайте, кошти 100% приходять. Зараз вам покажу даний вивід. І також хочу сказати, що тим часом вже біткоін по 50 тисяч, це приємно радує, хто встигся закупити, всіх вітаю. А тепер просто будемо чекати і фіксувати згодом свої прибутки. Тож давайте перейду безпосередньо до виводу. І так, ось даний вивід, він прийшов мені вчора, 29,49 TRX я отримав, виводив 3 долари 68 центів. Ось тут вже пише нарешті, що заявка одобрена, відправлено, і свої кошти я отримав на біржу Bybit. Давайте перейду на біржу Bybit, покажу вам, що кошти дійсно прийшли, покажу вам транзакції, що проект платить і можна заробляти. І також поставив я на вивід кошти з проекта WorkerCash, як ви пам'ятаєте, я не міг вивести, тому що тільки показав, як прив'язати адрес, і 24 години не був доступний мені вивід. Поставив кошти на вивід, наразі також очікую. Як прийдуть кошти з даного проекту, теж буде пост, що кошти я отримав. Тому можете сміло реєструватися і почати собі вже заробляти. Давайте на початок я покажу вам дану транзакцію, що кошти дійсно прийшли, що все працює, проект виводить. Але в кого ще немає біржі, ви можете скачати собі її за посиланням під цим відео. Якщо ви просто хочете користуватися, то просто собі скачуйте. А якщо ж ви хочете почати вже заробляти від початку, можна сказати, забрати всі бонуси, то вам після реєстрації потрібно обов'язково пройти верифікацію і зробити сюди депозит від $100. Тоді ви забираєте всі кешбеки, які надає біржа при реєстрації, і вже на цьому кешбеку, на цьому банері читайте, які умови вам потрібно виконати, щоб забрати їхні бонуси. Дуже-дуже багато різних бонусів є від цієї біржі. Також в мене буде по ній дуже багато відео, але зараз не про це. Давайте перейдемо безпосередньо до даної транзакції і пізніше в гаманці я покажу, що знаходяться дані токени. Ось дана транзакція, підтвердження депозиту 2949, 8:45 вчора прийшли мені дані кошти. Тепер давайте повернемося безпосередньо до гаманця. Це є такий один з моїх аккаунтів, на який я виводжу кошти. Пізніше звідси я вже їх розформовую на свій основний аккаунт або на гаманці, куди мені там вже потрібно. І якщо ми зайдемо на гаманець фінансування, то ось ми бачимо на 3,68, 29, 49 ось цих токенів. Наразі я їх не буду фіксувати, не буду продавати. Виведу ще з якихось проєктів, доберу до 50 і вже від 50 буду ставити їх в стейкінг, для того, щоб мені додатково ще капав процент в токенах ось цих від самої біржі. Тому даний проект платить, так же само чекаю, нагадаю ще раз, на оплату з WorkerCash. Тож буду даними проектами користуватися і старатися якомога більше в них заробляти. Але тепер ось десь тут я прикріплю вам основні правила, яких потрібно дотримуватися для того, щоб вам не заблокували аккаунт. Ми, в принципі, можемо цей пост знайти і зараз на нього навіть також глянути. Короткий список правил, яких ви повинні дотриматись для того, щоб не заблокували ваш аккаунт. І перше, це забороняється використовувати будь-яку автоматизацію, окрім PayVideo Macros. Думаю, це стосується і WorkerCash, там аналогічно, тому думаю, ці правила будуть і також там актуальні. Тобто ми можемо скачувати хіба офіційний файл з їхнього серверу, тобто з їхньої програми. Друге, це заборонено використовувати системи, приховані реальні IP-адреси, клікери, проксі, VPN, анонімайзери та інші системи. Також заборонено використовувати більше одного облікового запису в рамках одного пристрою на одній інтернет-мережі. Тобто в рамках однієї інтернет-мережі одночасно може працювати лише один пристрій. Тобто, якщо поступово спочатку один, тоді інший, то можливо. Схема для наявності — це ось один обліковий запис, один пристрій, одна інтернет-мережа.
І також заборонено вводити в обман цих різних рекламодавців, які нам дають там можливість заробляти, типу їхні відео там показуються. Це вже не так суттєво, нам більш суттєво ось це про VPN і про мережу пам'ятати, що одночасно може бути підключений лише один пристрій. Якщо ви ж, наприклад, вдома користуєтеся Wi-Fi, то спочатку маєте на одному, пізніше на іншому, або ж на одному включаєте PayUpVideo, на іншому WorkerCash, а тоді просто навпаки. На цьому цю, на цьому цю і так собі виконуєте щоденні завдання. Кого ще немає в даних програмах, посилання будуть в описі під цим відео, переходіть. Заробіток дуже простенький, лише що деякий час потрібно проходити капчу, і чим вищий рівень аккаунта, тим більше ви заробляєте. Посилання всі будуть в описі під цим відео, тож всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.